Про двійку пентаклів. Тезисно головне. Двійка пентаклів – це молодший числовий аркан. Стихія Земля. Вибір не робить, а хоче отримати два варіанти. Про це ми бачимо на промальовках на різних колодах Таро. А класична Райдера Уейта – це інші колоди. Жонглювання, гра сил, маніпулювання можливостями. Кораблі на хвилі на задньому плані означають взлети й падіння. Матеріальність карти Пентаклі, несерйозність та суєтна природа карти, працювати на двох роботах, сумісництво, пристосовуватися, адаптуватися, гибкість, багато рухів, ніяких досягнень, робити відразу декілька справ. У розкладах на роботу уловки, хитрість. На стосунки легкий флірт, необов'язковість. На гроші міняти шило на мило. На здоров'я адаптація до змінених обставин, проблеми з колінами.